Позаду загуркотів мотор. Я різко обернулась. Чорний джип повертав на перехрестя. Хіба я не бачила його кілька хвилин тому? Може, він їде за мною і... Машина проїхала повз і зникла в темряві. Заспокойся, Сара. Візьми себе в руки. Конверс, популярні кеди, 37 розмір, теж звичайний. І майже кожен студент має підробіток. Що ти справді думаєш, що слухаєш пророцтво власної смерті? Та ну.
Через декілька тижнів результати були готові. Експерт підтвердив: взуття належить нікому іншій, як Сарі Кемпбелл.
Кров відлила від мого обличчя. Сара Кемпбелл. Це моє ім'я. Що за... Я не встигла нічого обдумати, просто побігла. Малі магазинчики злилися у кольорову розмиту смугу.
Пошуки на озері нічого не дали. Без тіла злочин важко розкрити, але поліція не здавалася. І нарешті з'явився свідок. Він бачив авто, припарковане біля озера тієї ночі, близько другої ночі. Чорний джип із тонованими вікнами.